І знов я вітаю вас, друзі. З вами, як завжди, наприкінці тижня програма «Про головне» та я, Олена Астрахович. Спекотне літо і війна в країні продовжуються. За даними НАСА, липень дві тисячі двадцять третього став найспекотнішим місяцем на землі, починаючи з тисяча вісімсот вісімдесятого року, ну тобто з початку спостережень. І наступного року, наймовірніше, глобальна температура знов поб'є рекорд. Але якщо спека завершиться вже через пару-тройку тижнів, принаймні так прогнозують синоптики, то скільки триватиме війна в Україні і чим вона закінчиться, навряд чи хтось може сьогодні спрогнозувати. Про це, до речі, ми ще поговоримо. А ще про те, в якій країні нам доведеться жити після її закінчення. Але почати я хочу зовсім з іншої місцевої події, яка особисто мене найбільш вразила на цьому тижні. Декілька днів тому Державне бюро розслідувань оприлюднило відео, на якому подружня пара поліцейських двічі переїхала на своєму джипі літню жінку, сусідку, до речі, а потім намагалася приховати свій злочин. Ну, якщо ви не бачили цього, то подивіться.
вісімдесятиоднорічна жінка отримала смертельні травми внаслідок аварії, що сталася у Білгороді-Дністровському. Встановлено, що співробітник поліції, виїжджаючи з двору на своєму автомобілі, заднім ходом збив пенсіонерку. Разом з чоловіком у салоні була його дружина, також співробітниця поліції. Подружжя перенесло постраждалу на лаву під під'їздом і викликало швидку допомогу. Але, не дочекавшись медиків, чоловік поїхав. Пізніше місце події покинула його дружина. Постраждалу доправили до лікарні, де від отриманих травм вона померла. Обох поліцейських усунули від виконання службових обов'язків. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження. Водія затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання, повідомили у прес-службі облполіції.
Ну, чесно кажучи, мені навіть важко коментувати це, бо така поведінка, як на мене, за межами добра та зла. А тут мова йде ще й про правоохоронців. Не хочу узагальнювати, але ось такі саме випадки, як і історії з корумпованими воєнкомами, суддями, прокурорами, чиновниками, викликають багато питань щодо майбутнього нашої країни. Особливо, коли їх злочини після гучного розголосу так і залишаються безкарними. До слова, на цьому тижні президент Зеленський підписав указ про звільнення всіх обласних воєнкомів, а також закони, якими мобілізація та воєнний стан в країні подовжені ще на дев'яносто діб. Ну, що стосується воєнкомів, то в мене тільки одне питання. А де карні справи на їх керівників в міністерствах? Бо навряд чи безпосередні начальники, скажімо, воєнкома Борисова не бачили, на чому їздить, де і як живе їх підлеглий.
А ось щодо подовження дії воєнного стану до листопаду, то тут питань набагато більше. Наприклад, про долю виборів країни. І ми з вами зараз їх і поставимо політичному та воєнному експерту Миколі Капітоненко. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, яка подія чи яка заява останніх семи чи десяти днів була, на ваш погляд, найбільш важливою для подальшої долі країни, для подальшого розвитку подій на фронтах чи геополітичних, що стосується країни, що стосується півдня країни? Що скажете?
Конкретних подій, заяв я не те, що пам'ятаю добре, я навіть не дуже добре пам'ятаю, що з цього було сім, десять чи більше днів тому, хоча порядок денний був насичений. Але, як на мене, основна навіть не заява, а явище чи щось таке, тенденція останніх днів, яка проявляється в ряді різних заяв, оцінок, припущень в різних країнах. Воно все зводиться поступово до того, що в Україні починають усвідомлювати реалії нинішньої війни. Я так розумію, що на Заході їх почали усвідомлювати дещо раніше, всередині України скептичних голосів типу мого про те, що війна ця буде тривати довго і швидких перемог чи швидких навіть просування лінії фронту не варто на це особливо розраховувати. Таких оцінок стає більше останнім часом, вони вириваються в публічну площину, і я бачу більше обережності в прогнозах сьогодні, від, в тому числі від українських посадовців. Бачу більше питань про те, що робити далі, на, на багатьох напрямках. Що стосується зовнішньої політики, то це передусім, звичайно, НАТО і е, співпраця, так би мовити, в більш широкому міжнародному контексті. У нас раптом е, задумались про те, що е, до чого прагнути наступного року на, на наступному саміті в Вашингтоні, як, як взагалі далі вибудовувати стратегію стосунків з НАТО і е, як отримати більше друзів по всьому світі, бо пройшло півтора року війни, е, і стало зрозуміло, що є багато країн, які займають позицію, яку нас, яка не схожа на нашу або на позицію Заходу, які не зацікавлені в поразці Росії, які можуть нам симпатизувати, але тим не менше з прагматичної точки зору не надавати особливої допомоги. Коротше кажучи, світ сьогоднішній різноманітний, він інший, він змінився, він не такий, як був в дев'яностих, і я думаю, що це поступово починає усвідомлюватися багатьма, багатьма українськими людьми, які виробляють і реалізують українську зовнішню політику і політику безпеки. Тому для мене оцей серпень,
Тобто в нас, в нас потрохи починають розплющуватися очі, можна так сказати.
да, ми потрохи нарешті починаємо реалістично дивитись на світ. Нам цього реалізму бракувало і до війни, і під час війни, і багато в чому емоції, і така хвиля піднесення, і вдалий для нас двадцять другий рік, він теж, мабуть, вплинув на це. Але поступово ми в різних місцях стикаємося з реальністю, яка полягає в тому, що Україна, Україну надзвичайно сильно послаблює ця війна, що виграти швидко навряд чи вдасться, що найбільш реальний сценарій – це тривалий конфлікт, ну і так далі.
Ось, ось ми, дивіться, хотіла саме про це запитати. Було дві заяви наших українських політиків на цьому тижні, які на, на, наробили багато галасу. Ну, по-перше, це заява в інтерв'ю Верещук про те, що війна не закінчиться не тільки в двадцять третьому році, а й навіть, можливо, і в двадцять четвертому році. <clears throat> Тобто це про те, що ви говорили, що навряд чи це буде швидка перемога або швидке закінчення, скажімо, цієї війни. І, по-друге, заява нашого іншого чиновника про те, що воювати будуть всі. Якщо говорити про четверту волну, хвилю мобілізації, то воювати доведеться всім українським чоловікам. Що ви думаєте з цього приводу? Чи, чи справді так от все жахливо буде?
Насправді ми не знаємо, наскільки воно жахливо. Ми можемо поглянути на досвід інших конфліктів, це корисно, провести аналогії. У нас різні аналогії проводять в нашій ситуації з Ізраїлем, з Кореєм, і з Німеччиною раніше проводили, коли було більше оптимізму. Я б не забував про такі аналогії, як Ірано-Іракська війна, яка тривала вісім років, могла тривати ще стільки ж, мабуть. Такі паралелі ще можна проводити, як Сирія, скажімо, де теж, ну, наша війна з точки зору того, як вона ведеться, чимось схожа на, на сирійську війну, яка більше десяти років триває і має якраз вигляд такий, що обстріли, обстрілів ракетами не, без кінця обстрілюються ракетами сирійські міста, з них втікають величезна кількість сирійських біженців, країна зруйнована і перспектив на відновлення особливих немає. Тобто війни, вони і такими є в сучасному світі, руйнівними, і вони є тривалими. І про те, про що говорили аналітики, ем, ну, спираючись на аналіз схожих конфліктів чи тенденцій останніх десяти років, е, про те, зокрема, що сучасна війна, це вона рідко завершується швидко.
Середня тривалість сучасного конфлікту, який триває протягом останніх сорока років, це більше десяти років, і вони завершуються складно, тобто вони не мають такого, що підписали мирний договір, війна припинилася. Вони знову можуть відновлюватись, такий стан зберігатися може взагалі протягом десяти літ. І от пані Ірина Верещук, вона, наскільки я знаю, за попереднім досвідом, ну, за власним досвідом спілкування з нею до того, як до дев'ятнадцятого року, вона теж займалася як аналітик, в тому числі дослідженнями питань конфліктів. І, мабуть, це знання поступово і під впливом реалій також підштовхнуло її до цієї тези, яка, як на мене, нічого нового в цьому немає, це багато кому вже очевидно, але тут цікаво те, що це, ця позиція оголошується владою діючою. Тобто це вже політичний сигнал, який відрізняється від сигналу про те, що влітку чи восени, чи до кінця року ми будемо в Криму, війна завершиться і Росія розпадеться. Для мене це переведення того, що багатьом людям зрозуміло інтуїтивно, деяким зрозуміло людям на підставі якихось експертизи якоїсь, переведення всього цього в політичну площину і спроба а, поставити перед суспільством воюючої країни дещо іншу перспективу, е, намалювати і спробувати, мабуть, якось чи знайти якісь відповіді, чи мобілізувати суспільство ще більше, чи підготувати до чогось більш складного, ніж це, як це виглядало на початку року. Однак, в цілому все це до того, що дискурс, в якому влада спілкується з суспільством про війну, він змінюється.
На ваш погляд, а як будуть розвиватися події, скажімо, найближчого часу? Чого чекати від осені? І, зокрема, чи е, чекати нам взагалі в Україні виборів, якихось політичних процесів, е, бо е, в нас продовжена мобілізація до початку листопада, якщо не помиляюсь. Не, не мобілізація, військовий стан.
Я належу до тих, да, я належу до тих людей, які не думають, що проведення виборів є реальним. Я думаю, що зараз буде діяти формула, поки триває війна, жодних виборів не буде. Скільки вона зможе протриматись, ця формула? В який момент стане критичним запит на оновлення чи то парламенту, чи вибори президента, чи ще якось оновлення еліт? Тому що, начебто, з точки зору демократії і більш-менш здорового глузду, зрозуміло, що якщо ця війна триватиме там десять років, скажімо, то навряд чи збереження діючого складу основних там владних інституцій без проведення виборів буде чимось нормальним.
А, тобто в якийсь момент з цього приводу, мабуть, почнуться конфлікти, торги, перемовини чи щось подібне. А, як і коли це почнеться, важко сказати.
Щодо подій на фронті, бо на цьому тижні і президент Зеленський якось умовився про те, що до нас іде і важка техніка, і потім нам Блінкен сказав, що до нас йдуть літаки, точніше, не, вони ще не йдуть, але нам їх дадуть, не, не знаємо коли саме. І навіть генерал Міллі в своєму інтерв'ю казав, що ви ще не бачили наслідків контрнаступу, тобто ситуація може змінитися. Чи очікувати нам якихось таких військових глобальних подій найближчого часу? Як вважаєте?
Я особисто не очікую, тому що я бачу, що на фронті склалась рівновага і жодні постачання техніки її змінити не можуть поки що. Я також розумію, що на противагу постачанням західної техніки, яка масштаби якої все-таки не надзвичайно великі, вони великі достатньо, звичайно, але не настільки великі, щоб змінити співвідношення сил принципово. На противагу цьому Росія теж робить кроки і е, організує свою оборонну промисловість, збільшує постачання зброї у війська. Можливо, вона настільки технологічна, але тим не менше літаки еф шістнадцять теж не останнє слово технології. Е, якщо ми навіть їх отримаємо колись, знову ж таки будуть питання про те, в якій кількості і наскільки ці літаки є сучасним засобом ведення війни. На жаль, сподіватись, ця війна схожа чимось на, на Першу світову в тому плані, що сподіватись, що за допомогою якогось е, нового типу зброї, який ми отримаємо раптом, можливо, вдасться зламати хід е, е, конфлікту, е, не доводиться. Мені здається, що це більшою мірою схоже на війну на виснаження, війну між суспільствами, економіками, Заходом і Росією і її суперниками, то точніше, прихильниками чи союзниками, не знаю, як це назвати. Тобто на проксі війну, де також між собою змагаються не тільки безпосередні сторони конфлікту, але й ті, хто стоять за ними. І в ній навряд чи можна буде, по-перше, перемогти швидко будь-кому, а по-друге, перемогти за рахунок постачання якихось окремих типів озброєння.
Ну, що ж, знаєте, мені здається, ми з вами намалювали таку дуже песимістичну картинку, особливо напередодні <laughs> дня народження країни. <laughs> Чи є на завершення вас, ну, хоч якась крапля позитиву, <laughs> яку можна додати нашим глядачам, щоб Щоб якась віра в майбутнє залишилася.
Звичайно. Звичайно, і, і від самого початку війни багато довелось, доводилось розмовляти про те і сперечатись, що ми вважаємо перемогою. Це насправді дуже складне питання, глибоке і неоднозначне, і дуже шкода, що з приводу цього питання фундаментального немає якоїсь широкої чи кваліфікованої дискусії в нашому суспільстві. Але одна з простих відповідей на це питання зводиться до того, що ми перемогли вже е, лише тому, е, вже, що е, вистояли, що Україна зберігається як незалежна держава, е, нехай ослаблена, нехай більшою мірою вразлива до рішень якихось інших держав, але з державою незалежною зберігається. Тому це достатній привід для того, як на мене, щоб зустрічати новий День Незалежності і е, вірити в те, що ми перемагаємо.
Минулого тижня ворог неодноразово обстрілював Одеський регіон. Зокрема, знов постраждала портова інфраструктура на півдні області в Рені. А в Одесі і досі продовжують ліквідувати наслідки ракетного удару по центру міста у ніч проти чотирнадцятого серпня. Мешканці постраждалих будинків, гуртожитку та навчальних закладів прибирають будівельне сміття, закривають фанеру, розбиті вікна. Одесити, чиє майно постраждало внаслідок ворожої атаки, можуть отримати грошову компенсацію. Який алгоритм дії оформлення такої допомоги, дізнавались наші кореспонденти.
Центр Одеси. Тут досі на тротуарах залишилися сліди розбитого скла. Нагадаємо, у ніч на чотирнадцяте серпня внаслідок повітряного бою стався спалах на кількох об'єктах міста. Пожежа спалахнула в гуртожитку одного з навчальних закладів міста, а гіпермаркет згорів дощенту. Його будівля поновленню не підлягає. Майже триста співробітників втратили роботу. Близько трьох сотень будинків було пошкоджено внаслідок чергової російської атаки. Одеситка Олена Іванівна, мешканка будинку, який суттєво постраждав. Жінка досі перебуває у шоковому стані. Наголошує, мешканців врятувало те, що вони перебували в безпечному місці під час сигналу повітряної тривоги.
Начало третьего, непонятно что, стекла летят, удары. Это ужасно, конечно. Физически, слава богу, никто не пострадал физически, но морально очень тяжело. Как-то когда не касаешься тебя, это <laughs> трудно поверить, что прилетит. А здесь прямо во двор, прямо у соседки в, в к- в крышу пробило, у меня стекла. Прихожая у нас там металлическая дверь, э, вот, и нет, нет стекол.
В прихожую выходим.
Минуло кілька днів після чергової масованої ворожої атаки. Люди потроху приходять до тями, прибирають уламки розбитого скла, закривають вікна фанерою та спеціальною плівкою.
В результате прилета пострадала, вывернула решетку металлическую и, и о- обломок ракеты, вот он у меня на фотографии, если, если видно, вот такой вот обломок ракеты, э, вывернул решетку металлическую, и, слава богу, он остался снаружи квартиры, а в квартиру полетели все стекла, разбита рама, э, разбита, ну, москитная сетка, э, повреждена мебель и ламинат на полу осколками стекла. Очень много стекла. Собирала, двое суток <laughs> собираю стекла уже, выношу. Ну, вот так. А приходили к нам, конечно, из ЖЭКа приходили, замеры сделали окна. <laughs> Пообещали в течение месяца поставить окно. Пленку получила в ЖЭКе.
Для постраждалих мешканців міста особливо гостре питання отримання компенсації за пошкоджене житло. Алгоритм дій для власників майна, що було зруйновано внаслідок бойових дій, наступний.
Якщо ви попали в таку ситуацію, то ви перш за все повинні викликати з Ж К С або з управляючої компанії фахівця, який заактує ваші пошкодження. Другим етапом з фотофіксацією ви звертаєтеся до райадміністрації, е, яка на своїй комісії затверджує е, ці акти, і е, д- бюджет міста виплачує до ста трьох тисяч гривень компенсації за пошкодження від е, країни-агресора. Ми з вами говоримо про е, е, мешканців міста, саме е, житлові квартири. Ми не говоримо про бізнес сьогодні, бо бізнес – це є відновлення, то держава компенсує.
Нагадаю, що окрім зруйнованого гіпермаркету, сотень постраждалих житлових будинків в Одесі в результаті атаки Р Ф зазнали пошкоджень ще сім закладів освіти, чотири медичних установи, в тому числі пологовий будинок. Також уламки ворожої ракети влучили і в гуртожиток одного з навчальних закладів міста. Їх відновлення потребує дуже великих грошей. До слова, десятки мільйонів гривень необхідні і для того, щоб повністю відновити Одеський будинок вчених, який постраждав внаслідок російської ракетної атаки по центру Одеси в ніч проти двадцять третього липня. Які роботи у пам'ятці історії, архітектури і містобудування національного значення є першочерговими, дивіться далі.
Одеський будинок вчених – єдина на півдні України міська дворянська садиба дев'ятнадцятого століття, якій вдалося зберегти свій первісний аутентичний вигляд і котра вижила попри дві світових війни. Однак російська ракетна атака по центру Одеси в ніч проти двадцять третього липня завдала значних руйнувань пам'ятці національного значення.
Постраждали меблі, а, м, Вікна, двері, рами, вітражі, аутентичні вітражі. Їх дуже складно відновити. Ми спілкувалися з майстром, там є така певна порада, щоб це відновлення, якось ми у часові рамки вклалися десь не більше як півроку дається, адже той метал, той каркас металевий, на якому тримається ці, це скло, він не витримає більше, і він просто розпадеться.
Зараз дивитися на Одеський будинок вчених, а тим паче перебувати в ньому – справжнє випробування для морального духу одеситів. Настільки понівеченими є автентичні старовинні інтер'єри, унікальні артефакти, пам'ятки. Однак реставратори запевняють, усе можна відновити. Головне – не чекати, а вже зараз провести усі необхідні екстрені заходи з консервування будівлі на осінньо-зимовий період.
Питання, пов'язані з проходженням ударної хвилі через вентиляційні канали, де дали також свої ураження вже по інтер'єрах будівлі. От, по окремих моментах є цікавинки, які з часом, я думаю, ми до них повернемося, які вскрилися в результаті, поки ми про них не говоримо. От, це вже для історії на майбутнє. От. Є цікавинки, але це з часом, я думаю. От, треба щось залишити на майбутнє. Але сьогодні саме головне – це стабілізаційні роботи, протиаварійні і консерваційні. І робота з конструкціями, тобто убезпечити будівлю, стабілізувати, аби вона в подальшому не руйнувалася.
Зелена зала Одеського будинку вчених тільки була відреставрована і модернізована кондиціонуванням у дві тисячі двадцятому році. Тепер у дві тисячі двадцять третьому тут вибиті шибки і вікна в унікальній стелі.
Більше всього постраждала покрівля. Ну, не ця, а от та, що ближче до вибуху. Її таке відчуття, що вибухом приподняла і потім поклала, бо вийшло з замків деякі стропільні кроквяні елементи, луснули прямо балки деякі, і там потрібно багато уваги. Зараз ще поки нема таких великих опадів, воно витримає, а коли буде вже сніг, він має свою вагу, і воно може не витримати. Багато <clears throat> постраждало перемичок над дверми. Таке відчуття, що теж будівлю хатнуло, і де саме, как би, де тонко там і рветься, от де перемичка, і пішли тріщини.
Точної суми завданих збитків внаслідок ракетної атаки Р Ф в Одеському будинку вчених ще не називають, але вже зрозуміло, що мова йде про десятки мільйонів гривень. Усі стіни, усі інтер'єри, усі стенди посічені уламками.
Может быть, служить таким вот э, символом вот этой вот агрессии, уничтожения культуры. Э, вот этот стенд, где э, представлена история семьи Толстых из Ануфриевского Исторического музея, где мы видим вот платье графини Елены Толстой, как раз куда отлетел осколок, и вот в области сердца можно сказать, что он повредил эту витрину.
Зараз продовжується обстеження будівлі. Свої висновки у грудні має надати і комісія ЮНЕСКО. А до того в Одеському будинку вчених вже провадять екстрені заходи з консервування, а також шукають меценатів, аби якомога швидше відновити і зберегти унікальну одеську пам'ятку.
Ну і впродовж теми пам'яті. В Одесі продовжується електронне громадське обговорення з перейменування вулиць, які назвуть на честь одеситів-героїв України, які віддали своє життя за рідну країну під час повномасштабного вторгнення. Відповідне рішення прийнято історико-топонімічною комісією. Пам'ять про яких героїв має бути увічнена у міській топоніміці, дивіться далі.
Десятки імен одеситів, які боролися за незалежність України, їхні героїчні вчинки повинні відображатися у назвах вулиць, впевнені представники громадських та ветеранських організацій щодо актуальності перейменування вулиць міста на честь героїв, котрі боролися за незалежність України у різні періоди історії нашої держави, в тому числі увічнити імена героїв, полеглих після повномасштабного вторгнення Росії.
У нас є чомусь шістнадцять переулків Суворова, але немає вулиць на честь наших атаманів українського козацького війська, українських січових стрільців. Немає назв на честь сучасних героїв російсько-української війни. Я говорив, що топоніміка в умовах війни – це зброя.
Представники громадських організацій озвучили свої пропозиції щодо перейменування низки вулиць. Наприклад, відомій вулиці у центрі міста дати ім'я Віталія Блажко, і на це є суттєві підстави.
Майор е, окремого загону спеціального призначення «Азов», який загинув восьмого травня двадцять другого року при обороні міста Маріуполь. Він кавалер орденів за мужність всіх ступенів. І він брав участь у захисті України, ну, не з дві тисячі чотирнадцятого, з дві тисячі п'ятнадцятого року. Друге, вулиця генерала Бочарова в Пересипському районі. Пропонуємо перейменувати на честь Владислава Бувалкіна. Да? Хто такий Владислав Бувалкін? Теж неймовірна постать. Це майстер-сержант Служби безпеки України, який загинув двадцятого березня двадцять другого року. Теж кавалер орденів за мужність всіх ступенів, брав участь в захисті України з чотирнадцятого року і ще й Герой України посмертно.
Після ретельного вивчення життєвого і бойового шляху кожного з героїв громадські діячі склали їхній перелік з детальним обґрунтуванням та відправили до міської ради.
Ми разом відпрацювали щодо наших героїв України Листа обґрунтованого і направили на Одеського міського голові. У нас є шість героїв України, п'ять героїв України і один повний кавалер ордена «За мужність».
Одесити.
Да.
Триває процес присвоєння одеським вулицям назв на честь одеситів, які загинули під час повномасштабного вторгнення, героїв України і кавалерів трьох ступенів ордена за мужність. Збір інформації та потенційних вулиць для перейменування вже розпочався. До десятого вересня продовжується електронне громадське обговорення на офіційному сайті.
Коли ми беремо конкретну особу, ми бачимо, що ця людина ще вчора жила поруч з нами, була звичайним, як кажуть, простою людиною, да? Е, пішла на війну і ціною свого життя вчинила героїчний подвиг. І це конкретний приклад, коли ми можемо сказати: дивись, вчора це був твій сусід, сьогодні це український герой. І саме от ці люди, вони е, захистили наше місто, нашу країну.
Автори проєкту пропонують топонімічній комісії взяти до уваги ці пропозиції при розгляді назв для перейменувань та готові надалі надавати інші варіанти. Адже, на думку громадських діячів, в Одесі існують дуже багато вулиць з нейтральними назвами і краще присвоювати їм імена українських героїв, причому всіх часів, котрі боролися за незалежність української держави.